Так, друзі, всім привіт. Буду вам зараз показувати відео прекрасного найкращого мопеда в Україні Honda Forza, котра зараз є в продажу. У нас Honda Forza MF08, 32 тисячі пробігу, 2006 рік випуску. Куплений в Україні, я перший власник. Я його одразу сертифікував, митнив і ставив на себе на облік. Коли він приїхав, було в нього 11 тисяч пробігу. Це мопед на варіаторі, але не на звичайному, а з електрощеками, котрий працює взагалі інакше, і його вже можна порівняти в динаміці і усьому як 400-кубовий максі-скутер. Чим відрізняється цей мопед від інших? По-перше, на ньому стоїть оригінальний хром-пакет, котрий придає йому дуже крутого стилю і вигляду. Оці хромовані дзеркала, ручки, колеса, це дуже важливо. Ви можете подивитись в інтернеті фотографії, як вона виглядає з обичними колесами і вилкою. І вихлоп. Вихлоп стоїть тюнінг, все інше це оригінал з партномерами, все Honda. Оця штука також. Це ставив ще японець до нас, за що йому дякую. Також тут встановлений якісний японський ксенон, котрий дуже круто світить. Мопед в нас на безключовому доступі із сигналізацією. Сигналізація — це також опція, бо у всіх є просто безключовий доступ, а сигналізація робить отакий ефект. І все. І він буде довго пищати і всім казати, що його намагаються вкрасти. Також на цьому мопеді перешита мною з якісної шкіри, а не шкіра замінника, сидіння вже 2 роки як. Тут дуже багато елементів, тому це коштувало дуже багато. Воно дуже м'яке, має шикарний підпір і так само вдобно для заднього пасажиру. Далі. Є підігрів ручок. При бажанні його можна так само підключити і... Та що ж таке, не фокусується гарно. От. Є підігрів ручок, по бажанню можна підключити сюди і підігрів сидінь. І найкраща штука, котра відрізняє цю Форзу від багатьох, вони є такі самі з АБС, але дуже мало на ринку. Це саме наявність АБС. Цей мопед, він так зроблений, що в нього є блок АБС і є, якщо ви побачите, тут не 4, а 6 поршнів в супорті. Це для того, що 4 гальмують, коли ви гальмуєте переднім тормозом, а 2 гальмує, коли ви гальмуєте заднім, передній також гальмує. Це називається комбіновані гальма. Також тут стоїть іменний номер. Цей номер йде разом з мопедом. Його ніхто собі залишати не буде. І стоять посилені спортивні задні амортизатори, що придає крутого комфорту при керуванні, в динамічній їзді. І так само дає можливість їздити вдвох. Бо ми їздили тут з товаришем, котрий важить так само, як я, десь центнер. Зараз 32 тисячі пробігу, на 25 тисячах було зроблено регламентна заміна ременя і повністю все обслуговування трансмісії. Всі інші роботи робилися вчасно.
Тепер що ще тут є? Кріплення залишається вам, кріплення для GoPro залишається. Давайте його заведемо. Зараз тільки я, мабуть, його заведу з центральної підножки, бо хочу вам показати. Оп. До речі, бачите, дві ножки. Та хромована і ця. Як він заводиться? Це дуже цікаво. Завжди треба нажати просто на педаль, на кнопку. Тут два нажаття, щоб він точно не поїхав. Ось він працює, і в нас є декілька режимів коробки передач. Є в нас драйв, є в нас спорт, є в нас мануал. Що робить мануал? У вас з'являються передачі, і ви, коли їдете, можете їх перемикати. І прикол цього мопеду в тому, що ви можете, як на мотоциклі, їздити в отсечки. Більше цього ніхто не дозволяє. Ручний режим, він дуже динамічний, і в місті, в трафіку можна навіть натинькувати деяким мотоциклам, бо в тебе нема щеплення і ти набагато краще їдеш. А зараз заціню вам що? Отсечку покажу. Ну, як бачите, іномарка. Дальній працює, все прекрасно. І дуже гарні тут стоять поворотні ліхтарі. Це також ставив ще японець. Воно все дуже якісне і нікуди, до речі, ще не відригувало. Це мопед, котрий зі мною був двічі в Карпатах, ми його туди возили, щоб просто покататись по горам. І жодних нарікань до нього не було. Причина продажу – просто куплений інший мопед більшої кубатури, але, чесно, мені дуже там не вистачає багажного відділення. Зараз, до речі, я вам його продемонструю. Багажне відділення в нас є, тут є в нас гловбокс дуже глибокий. Тут в нас є дуже великий кармашок. Ви не думайте, це сувеніри для циганів. Але дуже великий, просто дуже. А тепер найголовніше, багажник тут відкривається на заглушену, щоб якщо ви впадете, це все не розлетілося. А розлетітись, дивіться, друзі, тут як багато всього може. Ну, з моїх експериментів в цей багажник влазить 47 бутилочок корони. Дякую всім за увагу. Чекаю вас в нашому магазині на дивані.